Через дощі різко піднявся рівень води у річці Стир. У селищі Колки Луцького району у воді уже поля, пасовища та заплава. До підтоплення будинків залишилося лише п'ять сантиметрів, розповів Суспільному Віктор Пахольчук, начальник Маневицької експлуатаційної дільниці регіонального офісу водних ресурсів.
Там, де дерево, то там було сухо. На даний момент там зараз знаходиться вода.
Обійстя тридцятиоднорічної Ірини Фіщук з села Розничі Колківської громади розташоване за кілька метрів до заплави річки Стир. Жінка тут проживає більше десяти років. Води, каже, багато щороку, але цієї весни найбільше.
Більша половина знизу поля у воді. Там все видно, де забор стоїть. В огороді посадити нічого не можна, в принципі, бо дуже грузко.
Ой, в сусідки вода,
Будинок та подвір'я п'ятдесятичотирирічної сусідки навпроти уже підтоплені, розповідає їх власниця Ніна.
під самою хатою вода. А вода в полі, у полі, в лісі в нас поле. Ще поки що нічого не садили. Тільки таке цибулька, часничок.
Стільки ж води у селі Розничі було десять років тому, пригадує шістдесятирічна місцева жителька Світлана.
Такої води не було, як вже тепер. Звідки воно береться? Кажу, мабуть, стира, ну бо буде ж з дощу. Воно з душа тільки не виходить, всі поля в воді.
Рівень води у річці Стир за останні кілька днів суттєво піднявся через опади і набув критичної межі, каже Віктор Пахольчук, начальник Маневицької експлуатаційної дільниці регіонального офісу водних ресурсів. З його слів, якщо дощі йтимуть і далі, підтоплення житлових будинків в Колківській громаді не уникнути.
За останню добу у нас рівень води зупинився. Якщо, наприклад, погода збережеться така, як сьогодні, то такого підняття не буде.
Віктор Пахольчук каже, будівництво дамби та відкачування надлишкової води насосами в селищі Колки дороговартісне, тому за потреби та за зверненнями воду з підвалів відкачують працівники місцевої пожежної рятувальної команди, розповів заступник голови Михайло Лобода.
Цього року по Колківській громаді виділено три мільйони тридцять тисяч гривень на утримання нашої пожежної охорони. Люди звертаються, що є, от топить деякі їхні житлові будівлі, господарські будівлі, але щоб аж так критично, поки що ні.
За вихідні в області вдвічі зросла площа підтоплень і зараз становить сімнадцять з половиною тисяч гектарів. Минулого тижня ця цифра була понад сім тисяч гектарів, розповів Ростислав Кравчук, заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів. З його слів, найбільше це чотирнадцять тисяч гектарів сільськогосподарських угідь та домогосподарств затоплено у Камінь-Каширському районі.
Весь час очікували, що покращиться ситуація в весняний період, але, на, на жаль, вона навіть трошечки погіршується. На сьогодні працюють наші насосні станції, є проблеми в нас з оплатою електроенергії, тому що обмежене фінансування у воєнний час, ви знаєте.
Ростислав Кравчук каже, в області щодня працюють від чотирнадцяти до двадцяти насосних станцій, які від початку підтоплень відкачали більше двадцяти мільйонів метрів кубічних води. Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.